Рапорт цього візерунку 4 петлі. Я набрала 23 петлі, тобто 20 петель – це в мене 5 рапортів, одна для симетрії і 2 кромкові. Починаємо в'язати. Кромкову знімаю, одна лицьова, одну знімаю, не пров'язуючи, нитка поперед петлі. 3 лицьові. 1, 2, 3. Одну знімаю, нитка поперед петлі. 1, 2, 3 лицьові. Одну знімаю, не пров'язуючи, нитка поперед петлі. 1, 2, 3, пров'язую лицьовими. І так до кінця рядка. Другий рядок рапорту. Кромкову знімаю, одна лицьова, одну знімаю не пров'язану, нитка поперед петлі, далі пров'язую 3 лицьові. Одну знімаю, нитка поперед петлі, далі 3 лицьові. Раз, три. Одну знімаю, 3 лицьові. І так до кінця рядка. Отже, повторюючи ці два рядки, можна зв'язати чудовий малюнок, верніше візерунок. Три петлі лицьові, одну знімаємо, нитка поперед петлі, 3 лицьові і так далі. Тобто, що виворотній, що лицьовий рядок в'яжеться однаково. Постійно знімаються петлі з нитка поперед, далі 3 петлі лицьові, нитка поперед петлі знімається петля і так далі. І знов петлю кромкову знімаю, одну пров'язую лицьовою, одну знімаю, нитка поперед в'язання, 3 лицьових. Дуже простий і гарний візеруночок. Одну петлю знімаю, нитка поперед в'язання, 3 лицьових. І так продовжую, поки не зв'яжу те, що мені потрібно. Зараз я, в принципі, в'яжу зразочок, але можна зв'язати будь-яку річ. Тобто светрик, шалик, шапку, дитині якусь кофтинку. Безмежні варіанти, що можна зв'язати такою в'язкою. Вона дуже об'ємна така, гарна. Можна використовувати її резинку її до в'язаного виробу. Вважаю, ви ж самі придумаєте, що з неї зробити.